Ось який незвичайний вигляд мав перший турнір UFC в історії. Цей боєць не з Німеччини, як ви могли подумати після вступної графіки. Глядачі побачили епічний початок, як у фільмі Mortal Kombat. А також усіх попередили, що в UCF немає жодних правил, суддівських карток і ліміту за часом. У першому поєдинку в історії величезному сумо-позивачу вагою під 190 кілограмів протистояв не нацик, а боєць французького боксу Жерар Гордо з Нідерландів. Це серед представників ради таке традиційне вітання. Бій Гордо тривав лише 26 секунд. Простоявши без активних дій, гуманіст кинувся на суперника, у метушні впав і отримав удар ногою в зуби. Рефері зупинив бій, лікар не дав товстуну продовжувати, а організатори зрозуміли, що бійцям потрібні капи для захисту зубів. Translated with DeepL.com, free version. Translated with DeepL.com, free version.